Вітаю на своєму каналі. Я зараз на дачі. Не знімала останнім часом АСМР, пробачте, мої дорогенькі, бо стільки роботи мені треба було зробити на дачі, стільки треба всього зробити. І я могла б, в принципі, могла б вчора зняти, якби взяла з собою хоч якийсь мікрофон. І, чесно кажучи, я вже впала ввечері просто. І ви навіть не уявляєте, скільки я тут роблю. Ну, скільки на мені просто. Ну, це треш. Моєму манікюрам і рукам хана. За ці дні я буду знову їх <laughs> просто стан жах, жах, жах. Буду це все виправляти зараз, лікувати вдома всякі процедурки, буду обрізати наново, вирощувати нові нігтики, їх буду маселками мазати різними, бо їм ханделик. <clears throat> Так ось, зараз оце я забігла, це мені такий час трошки відпочити. Забадяжила кавусю, оце взяла в мене така плюшечка, знаєте, в пекарні в АТБ, і ось такий крем-сирчик мажу їй. Не хочеться нічого такого важкого їсти, тому що потім важко працювати. Ввечері собі зроблю такий яєчню пожарю, багато-багато зелені, мікс, зроблю такий салат насичений, оце в мене в планах. Але я підтягнулась тут ось так. Слухайте, я цілий день п'ю воду, з собою прям беру таку чашку велику, ставлю, у мене кружка така є величезна, така, вона для пива, ну, я їй в неї воду наливаю, це ходжу і п'ю. Тобто я працюю і п'ю. Це той самий спортзал. Підтягнулась ось так. Відчуваю плюс велик дає своє, так, ну, це перейшла на дачний фітнес. Ну і зараз я собі шукаю роботу максимально постійно, можна так сказати. Зранку скинули в групу дачну, що там в наш домик кооперативний завезли пітуні по 20 гривень. Дівчина завезла, в неї матуся розводить пітуні. А це моя хвороба. Просто всі мої знайомі знають, друзі, що в мене пітуня залежність. <laughs> Це любов до пітуні через те, що я згадую своє дитинство, моїй бабусі був двір цілий засаджений завжди пітунями різнокольоровими. І найкращі мої спогади – це пітуні, якими я грала, зробила от тих от, знаєте, брала в них ото юпочки такі принцес, збирала, там грала з цими пітуньками, такий аромат завжди у бабусі в дворі стоїть. У неї завжди були лише рози, я згадую, і ось прям повністю все в пітунях, весь, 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 весь двір. І такі приємні спогади, в мене любов до пітуні, я обожнюю. Мені подобається в кожний горщик посадити їх, поставити. Так, потім треба поливати постійно, але ж все одно обожнюю їх. Треба ще купити, підгодувати їх, такий засіб, щоб підгодовувати їх якийсь, бо вони люблять підкормку потім. Оце горщики, в клумби відкриті, в клумбах таких в шини я посадила. Вам там покажу наступне відео, скільки я насадила. Купила 20 Ні, я купила 15 розсадин, <laughs> 15 кустів, понасаджувала, і це ж не, розумієте, це ж в мене ще буде клімат протягом сезону, я буду щось садити, висаджувати, пересаджувати. У мене ще не всі насіння квітів, я мальви посіяла, я чорнобривці посіяла, в мене в теплиці чорнобривці там породисті зараз взійдуть, я їх буду розсаджувати. Я люблю, щоб в мене був цвітний двір, яскравий, навіть коли йде будівництво, ремонт, мені все одно, я люблю, щоб в дворі було затишно, розумієте, щоб я виходила з кавусею, або просто до мене приїхали близькі, рідні, друзі, ходили по двору, насолоджувались, всі нюхали ці квіти. Я люблю, як це дача без квітів, розумієте, для мене це, ну, це не дача. У мене кашпо висять, я розставляю по двору їх. Ну, це моя любов. От я ніколи не думала раніше, що я так буду це любити. Ніколи. Коли я була молодою дівчиною, там мені було років 20, там до 25, я про це не згадувала мене, бо я жила в квартирі, я ніколи не думала, що з мене навіть в горшиках квіти в квартирі бісили, розумієте? А щоб я так полюбила квіти, я ніколи не думала, що в дворі буду любити це цвітіння. Я навіть збираю сама насіння, чорнобривці збираю, там, знаєте, деякі там мальву збираю, у мене цілий ящик. Хочу, до речі, пригостити своїх сусідів нових, треба віднести їм насіння мальви. Те, що в мене є там ще якісь, я вже їх не буду сіяти в цьому році, мені нема де їх сіяти просто. Декоративна оця квасоля плітуча, хочу їм віднести. Хай собі посадять і хай радує їх око такі квіти. Бо я ще теж буду, я люблю цю декоративну квасолю саджати. Вона прикольно плететься, цвіте, мені подобається, якийсь таке затишок дає, але треба формувати для неї якийсь корпус такий, знаєте, на що вона буде плестись. Бо коли немає їй на що пертися, вона не погано росте. Коли чимось її підкріпити, вона починає гнатися за тим кріпленням. Ось, теплиця попереду, ще розсадження теплиці, там ще роботи буде. Ну, моє завдання сьогодні дообдирати всередині. Я зараз все закінчила повністю, поливала вчора, це включала цей дощик, а ввечері дочекалась, коли стихне вітер, ходила ще бризкала дерева, в мене покрутила персик. Він вижив, слава тобі Боже, знаєте, хоч і мороз був, але він вижив. Одне деревце загинуло повністю, але два дерева будуть родити, одне точно 100%, і ще одне новеньке, молоде, перше сьогодні, в цьому році буде біля душу родити. І ще в мене саджанці виросли з косточок, я виростила персики, потикала їх восені, відмітку зробила, і вони зійшли весною. Так можна розводити персики, щоб ви знали, деревці. Купляєте персик, їсте, кісточку Потім відклали, не кидайте зразу, відклали, а потім більше до осені десь окремо положіть в коробочку, щоб вони висохли нормально і не спортилися. І в земельку потикали, поливаєте, а потім полили. А вони весною взійдуть, як горіхи, так і персики всходять. І у нас вже таких два дерева ми виростили персики. В минулому році їли персики з такого, в цьому році інший буде родити. Щоб ви знали просто, мої дорогенькі, що можна вирощувати так само, я не знаю, з абрикоса персики виходить. Ну ось, і тому ще той участок я розчистила, вчора викорчовувала ожину, коріння виривала просто лопатою. Ну воно легко, воно підіймаєш і воно вивалюється. Але ж це все час, але це все сили в ногах, в руках, розумієте, це такі... <laughs> Мені чоловік уже сварить мене, каже, не треба, я сам, я сам, я сам. Ну, послухайте, ну коли сам? Йому реально ніколи, він приїжджає дуже рідко, але воно заросте, і мені знову потім ці колючки вирізати. Я пішла, він каже, поверху збий, я там все зроблю. Ні, я хочу йому допомогти, розумієте? Мені хочеться там малину посадити, там, де ожина росла в нас біля забору, там таке класне місце виявилося. Вже чоловік вирубає там оцю дику сливу погану. Я, до речі, хотіла шовковицю, у нас там є шовковиця. Я знайшла дерево шовковиці в цих кущах тих. Ось, і там класна слива така кругла. Минулому році ми їли, вона дуже смачна. Я її зав'язалась в цьому році, я сподіваюся, що ми її поїмо і в цьому році. Ось, а угол там один такий, там треба просто посадити малину, там земля класна виявилась, і там таке полутінь, і буде там волога зберігатись класно, можна кидати туди шлангу, ну, і буде ось така. Я знайшла місце для малини. Я знаю, що це буде наша мрія виростити класну малину. Бо тут важкувато з цим, у нас на дачах треба знайти ще місце, пісочна така земля, вона не підходить взагалі. Так ось, і як бачите, просто я мітаюсь, як так, землю підсипала під дерева, молоденькі ще насадила. Ось, там треба було нагорнути, полити, побризкати, це ж від скрученої хвороби, персики, потім і яблуньки трошки прихворіли, були щось їх там гризло, покрутило, вже не встигло цвісти, вже в'язатися, як щось хвороба якась б'є їх. Ну, коротше, оце, якщо ви купили дачу і думаєте, що ви будете лише приїжджати шашлики жарити, ну, можна так приїжджати, але це гикне все. Ну, воно трошки поросте і гикне, розумієте? Навернеться всі дерева, ялинки, якщо їх не бризкати, якщо не поливати, не обрізати, якщо не робити нормально, не косити, воно заросте і гикне. У мене такі сусіди є в огороді, купили дачу, <clears throat> дівчина купила.
Їй ніколи займатися цим, взагалі не приїжджає, і там все вже заросло. Така була дуже доглянута дача, бабуля продавала. Там просто треш. Вона вже її хоче продавати, вона не хоче, вона їй не потрібна. Вона зрозуміла, що на ній треба працювати. Вони прийшли все обережно, охайно, вони думали, що воно таке буде завжди. А воно не таке, розумієте, воно за цим треба було, я бачила, як та бабуля греблася там постійно, постійно поливала, там за такі порядки були. Просто заходиш, ну я ж була в тій дачі, ходила, дивилася, знайомий наш цікавився цій дачі. Коротше, тобто, якщо ви думаєте, що дача – це просто приїхати і походити, пожарити шашлика і полежати в лежаку, це не так. Навіть якщо у вас нема города, нема грядок, нема нічого, все одно якісь ялинки, якийсь газон косить, якісь дерева підрізати, бризкати це все треба, квіти, якщо ви насадили, якісь саджанці, треба поливати, підмітати в дворі, так? Поливати, це все треба буде робити. Слідкувати, щось може відламатися, якесь крильце, десь щось підкрутити. Розумієте, як частний будинок, так і дача. Вона потребує постійно, щоб до неї не відвалилося, бо може бур'ян полізти через асфальт, якщо ви не будете взагалі нічого тут робити, розумієте? Буде така ефект заброшки, воно просто бур'яном поросте і все. Тому, щоб був доглянутий вид у дачі вашої, треба постійно в ній щось робити. Тобто це потребує, а з іншого боку, ну а що в квартирі? Лежати на дивані, біля телевізору реально, або ходити навколо будинку, входити в сквер, просто ходити, тинятись там на скамійки сидіти. Для мене це нудно. Так, інколи я ходжу, мені також хочеться зайти в якусь кав'ярню, взяти кавусю. Мене надовго не вистачає. Посиділа, і мені вже нудно, розумієте? Мені нудно. Нудно просто. Я дивлюсь на людей, які топорщаться в ті телефони, нічого навколо не бачать. Я подивлюсь на людей, там, на дітей, знаєте, можу піти там в парк десь пройтись, але ну, якось мені це нудно. Нудно. Мені подобається насолода на природі, ось моя територія, моя дача, от я тут отримую насолоду. Якщо мені хочеться гармонії з природою, пішла на річку, пляж там, посиділа, подихала, можу з собою взяти в термосі чай якийсь смачний або каву, сісти попити. Там можуть підійти сусіди з дач, поспілкуватися з гарними, класними людьми, які з'їжджаються на сезон. Якось воно, знаєте, по-іншому. Дітки в нас бігають як на волі, знаєте, оце бігають як замурзані, так би мовити, на пляжу, і не думають за них батьки, там, що з ними щось трапиться, не дай Боже, їх не можна в дворі так випустити. А тут бігають просто на свободі всі тварини, з'їжджаються з песиками, всі котиками своїми. Ну, просто якесь відчуття свободи. Ось за що я люблю дачу. І тут навіть старі, ну, похилого віку люди приїжджають, вони після зими такі замучені.
Бліді, а вони тут відходять, вони починають тут ходити, якось, знаєте, їсти зелень якусь, ходити на річку, плавати. Вони розхаджуються тут, зацвітають, вони зовсім інші становляться, вони наче життя в них продовжується. Тому що матінка земля і природа, це для нас, для українців взагалі земля – це святе. І вона дає своє, вона дає життя. Ви допомагаєте землі, ростете, вирощуєте щось, робите щось, доглядаєте за нею, а земля дає вам енергію. Це такий обмін. І коли я порпаюся в землі, до речі, мені часто приходять класні думки, ідеї, плани. Поки я саджаю, грибусь, я отримую задоволення, і це для мене медитація. Реальна медитація, я отримую насолоду, якісь гарні думки, ідеї до мене доходять, такі, що раніше не доходили. Тому робіть висновки, хочете дачу, будьте готові, що треба працювати. Але рекомендую зробити глобальні такі питання, як ми затіяли, те, те потрошку, а потім, щоб лише підтримувати, знаєте, потрошки, не замахуйтесь величезно, не замахуйтесь там все збивати, виробляти, міняти, валяти. Почніть хоча б ремонтувати, але якісно все, так, щоб воно було міцне, знаєте, потрошку, потрошку, як ми по кімнаті, по поверху, потрошку, кожний рік, потрошечки, але так, щоб воно вже не повертатись до цього. Почніть потрошку, якщо ви купили таку дачу під ремонтик. Зробіть порядок просто спочатку, для того, щоб вам було приємно приїжджати, там бути, а щоб не було відторгнення, що там брудно і таке інше. Просто, щоб було приємно, як я сьогодні, заночувати, ввечері піти якийсь душ зробити, хоча б літній там, щоб можна було просто, знаєте, не брудними не їхати додому втомленими, а щоб ви могли кайфанути ввечері, відпочити саме з ночівлею, щоб відчули цей ранок з кавою, знаєте, на природі, а не постійні ці сумки і їзда. Це втомлює. Ось тому багато людей потім, знаєте, розчаровуються в дачі. Тому що краще залишатися інколи з ночівлею, хоча б на вихідні, то ви відчуєте саме відпочинок, а не лише одну роботу, що ввечері можна пожарити шашлик. Попрацювали вдень, ввечері пожарили шашлик, відпочили, пішли на річечку, вранці прокинулись спокійно, без спішки, ніякі автобуси, ніякі автівки, спокійно, потрошки почали щось робити, поливати, ходити, насолоджуватись. Ось тоді ви зрозумієте кайф дачі. А якщо постійно тільки оце нахрапами заїжджати, уїжджати, воно втомлює. Може так, що ви розчаруєтеся і більше не захочете на неї. Тут діти потім не хочуть їздити, знаєте, онуки кажуть, що не хочуть їздити, бо ви нахрапом приїхали, бігом попрацювали, тікать, знаєте, ніякої насолоди.
Тому якось так. Тому всім гарного дня я бажаю. До речі, Ксюша, до речі, вона просто тут настільки насолоджується. Я дивлюсь на неї, я така щаслива, що в мене є дача, куди я можу її привезти. А вона тут охотить, в полюванні постійно, мишей ловить, там щось сидить, якісь павуків, якихось щось, десь щось лазить. В неї прям вона поспала, поїла і тікає, поспала, <laughs> поїла і тікає. В неї за зиму стільки енергії накопичилось. А вона зараз почне хоч худнути трошки <laughs> також. По деревам лазить. Це для неї така насолода, вона обожнює природу. Це полювання, вона в мене дуже така охотниця страшна, вона любить це все. Ось, і тут інші котики, вона з ними спілкується, вона така, що може поспілкуватись, обнюхати, ходить з усіма тут. Вона стерилізована, я та не хвилююсь, але все одно вона любить спілкування. Ну, песики, вона з ними тут спілкується також. Ну, це насолода. Зараз почнеться жара, літо, я буду ходити плавати. Дача – це моє місце сили. Я завжди казала. Я дуже задоволена, ми її колись купили на Благовіщення. Було Благовіщення, це таке було свято. І я побачила рекламу, що вона продається. Я зрозуміла, що це знак, що є саме це ми шукали. І тоді ми з чоловіком її купили. І <laughs> дуже багато в неї вложили свого праці, своєї, особисто своїх рук. Оцих, не просто там всіх наймали. Дуже багато чого ми зробили самі, самостійно. І по сей день я щось роблю постійно сама. Зараз йду далі вдирати шпалери, бо, можливо, завтра, не знаю, за завтра, післязавтра матеріали треба вже закупати. Цю ж будемо рахувати, скільки треба штукатурки, сітки, там різних речей цих будівельних, замовляти треба будівельні буде матеріали. Всім бажаю гарного дня і у кого є дачі, тримаємось. Скоро вже цей пік, зараз саме важко весною, але потім вже легше, вже к середині літа вже простіше буде. <laughs> Ну, там, у червні вже, в другій половині червня вже краще, вже відчувати буде якось. Оце весною треба трошки попрацювати, на жаль, треба. Мої дорогенькі, гарного всім дня!